Прізвище моє Максименко Сергій, позивний кажан. Проходив службу в поліції охороні міста Ніжин Чернігівської області. Ну і там проживаю. і Сім'я мене там проживає. Жінка, дитина, так і до повномасштабного вторгнення повністю там були. Саму службу я почав з 2007 року. Потім перевівся у 2012 році, змінив місце проживання, переїхав в Чернігівську область і перевівся в Державну службу охорони, тоді ще була Державна служба охорони. Потім вже ж перейшов в атестацію, поліція охорони і так затягнулося, і служив, проходив там службу. Скажу правду, хотів звільнитися в той момент, коли почалися такі бойові дії, і перейти в Збройні сили. Але поспілкувавшися із. Представниками військомату вони кажуть, ви тримаєте тут оборону, і зараз недоцільно тобі звільнятися, так як ти поліцейський, ми тебе не можемо мобілізувати. Поки проходить службу тут, в своєму місці залишився, підрозділ нікуди не виїжджав, допомагав місцевому населенню. І разом тоді формувалася тероборона, і ми чергували на блокпостах. Охороняли об'єкти, які тоді були там під охороною, такі державні об'єкти, власного використання людей, об'єкти були там, квартири, будинки. Так. Такими займалися, тримали оборону. Потім прийшла як би сказати, не телеграма, а гвардія наступу, прийшла реклама, і всі ж почали рекламувати. До нас приїжджали представники різних підрозділів, приїжджали підрозділ Сафарі. Саме до нього я і долучився. При співбесіді мені одразу сказали, що виконуємо такі задачі, що ніхто не одягав нам розові очки і не розказував, що ми там будемо стояти на блокпостах. У вас конкретна поставлена задача. Ви штурмуєте, ви тримаєте оборону, ну і також допомагаєте населенню, якщо вже можливість є евакуювати. Подав заявку, приїхав в Чернігів, пройшов відбір, спілкування із представниками Сафарі. Вони мені розказали, що буде, куди я йду, щоб не було ніяких. А йшов на блокпост, а не, не дійшов на блокпост, а попав кудись в друге. Зразу розказали, куди я йду, що я йду в штурмовий полк, що там будь штурмові дії, так як вони, і я буду штурмувати цих паразитів. Ну, пройшов відбір. Поїхали на навчання, проходили навчання, злагодження і поїхали вже в бойову зону для виконання бойових дій. Донецький напрямок. Спочатку один був з Донецького напрямку, рота, ротація на одну лінію, потім на другу перекинули. Часів яр теж був, це нашого підрозділу інші підрозділи, на інших там трошки напрямках були. Ну, всі прикривали, всі тримають лінію і прикривають друг друга із люті, наші бригади, всі, хто є, всі в одну лінію, всі тримаємо оборону. Заходиш в ті посадки, де йде запах і все остальне, і вибухи, як розказували потрібно, як воно все вже приходить приходить момент, коли вже починаються якісь дії. Тільки що стоїть зайти туди в ту посадку, просто закріпитись і не штурмуючи там посадят, тільки дойти до неї з, з, з усією нагрузкою. Я поранення два отримував міновибухових в тому році і в цьому році. Перше поранення отримав в Донецькій області біля населеного пункту Кордюмівка. Міновибухове виводив групу. І залетів мені осколок в ногу. А друге поранення отримав на турецькому напрямку. Так йшли зі своїми хлопцями. Четверо виходило, там з втратами ми вийшли. Так, трошки. Мене зацепило руку, руку зацепило, ну, порівняно з тим, що деяких людей не стало, ну, це важко втрачати таких воїнів. Та зараз не все гаразд, ще рука не згинається, трохи згинається і не розгинається. Потрібно ще відновлювати її. Дуже пошкоджена була. Можливо була б і ампутація, але ампутувати це саме легше, що можна зробити. А от відновити руку, так да. Лікарі, дякуючи їм, відновили, але ще будемо проходити реабілітацію, ще проходити різні процедури, щоб в подальшому вона не працювала як протест, а щоб розробилася. І я думаю, вона розробиться і будемо далі служити. Потрібно нищити ворога. Я не бачу себе в якомусь цивільному житті, так як. З 19 років я постійно, постійно служу в правоохоронних органах. Після армії, правоохоронних органах і так до сих пір. Не бачу себе якимось таксистом, барменом, рознощиком піци. Така моя значить доля служити і захищати, допомагати людям. Я хочу сказати, щоб всі вірили і не ставили ніякого негативу, що не буде перемоги. Перемога буде, буде мир. Хлопці стоять до кінця, воюють, не шкодуючи своїх сил, свого здоров'я. Будемо тримати лінію фронту, наскільки ми тримаємо, настільки нас підтримують, і наші рідні, близькі, і цивільні люди. Тож буде все добре. Перемога буде за Україною.